Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви до відео, сьогодні я буду робити стільчик-драбину. Заздалегідь я підготовив весь необхідний мені матеріал, а, а саме, перше, це те, що оці всі дощечки шириною сім сантиметрів. Щодо кількості, дев'яносто два сантиметри дві штуки, п'ятдесят три сантиметри чотири штуки, сорок три сантиметри дві штуки, сорок два сантиметри чотири штуки, тридцять шість сантиметрів п'ять штук, двадцять два з половиною сантиметри чотири штуки, одна дощечка тридцять сім сантиметрів, одна дощечка сорок два, але шириною вісім сантиметрів, і два щита тридцять сім на двадцять два з половиною і тридцять сім на двадцять чотири сантиметри. Перше, з чого почнемо, це із задніх ніжок. Вони ж і спинка стільчика. Відмічаємо сорок три сантиметри. Далі робимо ще одну позначку. Вона залежить від товщини матеріалу, якого використовуєте. В даному випадку у мене матеріал два сантиметри, тому я відкладаю ще два сантиметри. І виходить сорок п'ять. Якби ви використовували матеріал один міліметр, один сантиметр, то відклали б один сантиметр. З цієї сторони у нас залишається сорок сім сантиметрів. І вона буде у нас спинкою стільчика, і вона повинна бути більшою за нижню частину. Це робиться для того, щоб коли стільчик переходить у режим драбини, зміг опертися о підлогу. Тому якби я використовував матеріал один сантиметр, тут би я відклав би один сантиметр і залишилось би не сорок сім, а сорок вісім. Врахуйте це, коли будете робити стільчик, що потрібно відкладати на товщину вашого матеріалу. Так, щоб спинка була із нахилом, щоб було сидіти на ній більш-менш зручно, відкладаємо три сантиметри і проводимо лінію від другої мітки.
І цю частину ми відпиляємо. На швидку руку зробив ось таку каретку, щоб відпиляти даний кут під спинку. Далі потрібно взяти дощечку двадцять два з половиною сантиметри, відмітити на ній з одного боку п'ять сантиметрів і провести лінію до протилежного кута. Потім на дощечки п'ятдесят три сантиметри будемо відкладати з двох сторін. З однієї з сторін відкладаємо дев'ять і сім сантиметра. Також проводимо лінію. З цієї сторони так само, як і на двадцять два з половиною, відкладаємо п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів і проводимо лінію. І відрізаємо дані частини.
And fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Зараз зробимо відповідні відмітки, де далі будуть знаходитися сходинки. Відмічаємо від краю двадцять з половиною сантиметрів. І далі відмічаємо на товщину ваших сходинок.
Також потрібно на задній ніжки відмітити від низу один сантиметр та також зробити тут пропил. З цієї сторони нічого не потрібно, я зараз просто тут поставив мітку, щоб легше було провести лінію на задні ніжки і на цій косі. Пропил буде тільки знаходитись отут.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Oh, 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 oh. At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life Lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
На жаль, у моєму місті самоактивним кольором знайти не зміг, тому довелося брати сріблястий.
Is really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Зараз, щоб продемонструвати її як драбину, доведеться зняти взуття, так як не хочу вимазати сходинки. Як бачите, прекрасно все тримає. Ось такий вийшов у мене стільчик-драбина. Досить зручна річ як в квартирі, так і в будинку, особливо у тих, у кого досить висока стеля, так як із звичайної табуретки до верха можна не достати, щоб там щось протерти, а з даного стільчика прекрасно можна все достати. Конструкція досить надійна. На ньому, я думаю, буде зручніше стояти, чим на звичайній табуретці, так як площа контакту з полом у нього більша, що дає більшу стійкість. Та і функціонал можна підніматися набагато вище, ніж на табуретці. З нюансів щодо виготовлення, та як таких прям складностей не виникло. Єдине, що потрібно все заздалегідь правильно відмітити, щоб потім все зійшлося, нічого ніде не перекошувало. Однозначно раджу для виготовлення. На цьому все. На все добре.